Суд у Господа жителями цієї землі, бо немає ні істини, ні милосердя, ні богопізнання на землі. Наша поведінка практично завжди продиктована обраною нами життєвою позицією, і нерідко ця позиція є егоцентричною. Як часто ми очікуємо уваги та високої оцінки своїм діям, впадаємо у смуток і розчаровуємося через те, що не отримали очікуваного. Внаслідок такої позиції життя наповнюється непотребами, стражданнями, зосереджуючись лише на своїх переживаннях, очікуваннях, правах і не звертаючи уваги на потреби інших людей. Ми цим показуємо, що перш за все бажаємо, щоб служили нам, ніж самим послужити ближнім. Господь ще закликає нас взяти участь у служінні людям, що оточують нас, бо в цьому є справжнє щастя і сенс життя. Амінь.